Ну що ж, доброго ранку, шановні вишнівчани. Для початку я хотів би, звісно, привітати вас з нашим святом. Всі вже знають, сонечко сьогодні сяє, і ми з таким гарним, добрим настроєм прийшли до дошки пошани, тому що сьогодні день народження нашого міста. Давайте привітаємо один одного оплесками. Це для нас насправді свято. Ми кожного року цього чекаємо. Протягом усього дня в центрі міста буде прекрасний захід, чудовий концерт, будуть артисти виступати, а шановні гості нас будуть вітати. Втім, як годиться, ми, звісно, розпочинаємо сьогодні наше свято з урочистого одного такого дуже важливого моменту. Ви вже бачите, що поза моєю спиною наша дошка пошани, вона приховує обличчя нових героїв. І, шановні пані та панове, це історична мить, адже ви першими побачите тих людей, котрі удостоїлись такої честі прикрашати своїми обличчями дошку пошани протягом наступного року. Це люди, котрі робили для життя нашого міста дуже-дуже багато доброї праці, котрі вкладали своє життя для розвитку Вишневого, для того, аби воно було таким затишним, гарним, і люди, котрі сюди заїжджають, казали: Вишневе – це дійсно класне місто. Це герої нашої сучасності, і я б хотів би, щоб коли це відбудеться, ви оплесками привітали наших нових особистостей. І потім ми запросимо до слова нашого міського голову, котрий і привітає усіх-усіх героїв. Ну що, ви готові, шановні пані та панове? Ну тоді урочиста мить настала. Я прошу офіційно відкрити дошку пошани! Вітаємо, вітаємо, вітаємо їх, друзі! Ще, давайте поаплодуємо.
Доброго дня всім, шановні, ще раз я всіх вітаю з святом. Дякую, що всі так раненько в неділю піднялися. І ми сьогодні, як сказав наш шановний ведучий пан Олександр, сюрприз ми побачили. Да? До речі, ну, я не знаю, як для кого, для мене він дійсно сюрприз. Я тут не приймав участі в відборі, але я дивлюся, дуже поважні люди, більшість їх я знаю. І, відповідно, ми всі знаємо, що це немала честь, ну, для міста, яке налічує на сьогоднішній момент порядка 60 тисяч населення, для того, щоб ці 10 чоловік дійсно на протязі року Ну, не скажу, що вони працювали для того, щоб сюди попасти на протязі року. Вони працювали майже кожен все своє життя від початку до кінця, і всі ці люди майже працювали на теренах міста. І вони, відповідно, заслужили це. Комісія розглядала не один раз. Вони заслужили для того, щоб на протязі подальшого року, 16-го, 17-го, кожен день ми їх бачили і дійсно з розумінням вони знали, що їхня робота, вона оцінена.
Не пройшов конкурс. Давали всі.
І, відповідно, ми хочемо надіятися, що це який маленький такий початок для того, що їм треба працювати ще краще, для того, щоб в місті їх знали не тільки по дошці пошані, а й безпосередньо. Що я вам хочу сказати, що дійсно це свято для міста саме основне. Тому що день народження, ну, скажімо, сьогодні ми маємо не круглу дату, на наступний рік у нас буде в більшому обсязі, тому що це більш ми підходимо до 45-річчя і 130-річчя, так? І відповідно ми будемо готуватися вже з завтрашнього дня, надіятися, по крайній мірі, щоб вижили за сьогодні. Тому я ще раз всіх вітаю з святом і в першу чергу цих шанованих людей, які на протязі року своїх фотографій будуть контролювати, як ми будемо працювати. Тому вам всього найкращого, дякую вам. З святом!
Дякуємо. Друзі, ну я чесно хочу приєднатись до слів нашого міського голови, тому що я також розумію, що ці всі люди, вони абсолютно не мали на меті потрапити на дошку пошани. Вони просто служили Вишневому, вони маленькими кроками розвивали його, вони робили все, щоб наше місто було таким затишним, гарним, успішним. І доля їх знайшла, і тепер їх обличчя прикрашають нову дошку пошани. Друзі, давайте ще раз привітаємо їх оплесками. Я знаю, що вони на цьому місці. Я б хотів би зараз запросити всіх підійти поближче, познайомитися з ними, хто їх не знає, прочитати їх регалії, хто вони взагалі в житті. Це прості наші люди, прості сусіди, які змогли підкорити наші серця і потрапити на дошку пошани. Ми запрошуємо вас сюди поближче.